Хто такий Джей Ді Венс? Пристрасті навколо президентських перегонів в С Ш А не вщухають. Вкотре всіх здивував Дональд Трамп, заявивши, що вже визначився із кандидатурою віце-президента. Ним став сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс. Світові ЗМІ вже назвали оце попереднє призначення катастрофою для України. Звідки такий песимізм? І хто ж той Джей Ді Венс? Дональд Трамп уперше з'явився на публіці після замаху. Одразу відвідав національний з'їзд республіканської партії. Хоробрий і чоловічий крок. А головне що? People хаває. Трамп був у гарному гуморі і, як мовиться, випромінював спокій та позитив. Про замах нагадувала хіба що величезна пов'язка на його вусі, яке йому ледь не відстрелили. Публіка спочатку скандувала «Боріться! Боріться!», а потім взялася зізнаватися своєму кандидату в коханні, викрикуючи «Ми любимо Трампа!». Того вечора на сцені поруч із Трампом, звісно, були й представники його штабу та родини. Але особливої уваги заслуговує ось цей бородань у сірій краватці, котрого Дональд поставив зліва від себе, ну, як мовиться, ближче до свого серденька. Це Джей Ді Венс, сенатор від штату Огайо. До того, як обійняти цю посаду, Венс був учасником війни в Іраці, навчався в Єльській школі права і завжди жив за правилом «вище, швидше та сильніше». Такі ідеї в голову Венсові вклали бабуся та дідусь, котрі виховували його, оскільки мати, маючи героїнову залежність, не могла виконувати свої батьківські обов'язки. Свою порцію слави та визнання Джей Ді здобув завдяки написаній ним книзі «Гільбільська елегія», за мотивами якої навіть зняли фільм. Саме цього чолов'ягу Трамп назвав кандидатом у віце-президенти, у разі, звісно, своєї перемоги на виборах.
Після тривалих роздумів, врахувавши надзвичайні таланти багатьох інших кандидатів, я вирішив, що людиною, яка найкраще підходить для посади віце-президента Сполучених Штатів, є сенатор Джей Ді Венс від великого штату Огайо.
Це рішення багатьох дуже здивувало. І не тому, що до сенаторського крісла цей пан не обіймав жодної державної посади. Справа в тому, що дві тисячі шістнадцятого, у період першої президентської каденції Трампа, Венс був одним із тих, хто нещадно критикував його. І треба сказати, що суворим а-та-та все не обмежувалося.
Він заявляв, що Трамп вартий лише осуду, а у приватному листуванні, яке, звісно, згодом стало потім публічним, навіть дозволяв собі називати його ідіотом та порівнював із Гітлером. Але щойно Трамп офіційно вмостився у президентське крісло, сталося диво. Венс різко заспівав іншої пісні, заявивши, що Трамп просто душка, а він цього не розумів.
Як і багато людей, я критикував Трампа, але прошу не засуджувати мене через це. Я шкодую, що дозволяв собі говорити критичні речі на його адресу. Визнаю, я помилився щодо цього хлопця.
Подейкують, коли Венс розгледів у Трампові політичного ідола, то одразу взявся думати, як потрапити у коло його соратників. І таки знайшов шлях, завів дружбу із його сином, Дональдом Трампом-молодшим. Не дивно, що коли Трамп вдруге взявся балотуватися на президентський пост, Венс активно відпрацьовував статус його вірного прихильника і всіма можливими методами виправдовував заяви свого кандидата про начебто масові фальсифікації на виборах. Ну а коли дві тисячі двадцять другого уже сам Венс балотувався до Сенату, звісно, отримав підтримку Трампа. Як кажуть, рука руку миє. Та вочевидь одна все ж працює краще. Бо навіть попри отакі дружні стосунки Трамп не впускав можливості познущатися зі свого протеже. Зокрема, під час публічних виступів він казав, що Венс закоханий у нього, і тому, пардон, цілує його нижче спини. Це слова Трампа. Політикум у Вашингтоні теж не в захваті від такої поведінки Венса і назвав її пристосуванством. Але тому, здається, по цимбалах. Адже у війні за політичну впливовість, на його думку, усі методи хороші. До речі, особу Венса на посту віце-президента вже назвали катастрофою для України. Адже він відомий своїми антиукраїнськими поглядами. Аби зрозуміти ставлення цього чолов'яги до ситуації в нашій країні, достатньо цього невеличкого фрагменту його інтерв'ю.
I think it's ridiculous that we're focused on this border in Ukraine.
Це просто смішно, що ми так зациклилися на цьому кордоні України. Чесно кажучи, мені абсолютно байдуже, що там станеться з Україною.
Uh, I don't, I gotta be honest with you, I don't really care what happens to Ukraine one way or another.
Венс був одним із тих, хто від початку повномасштабного вторгнення активно блокував пакети допомоги Україні.
Ми маємо покласти край цій війні, припинити кровопролиття, а не виписувати дедалі більше чеків для її продовження.
We need to bring this war to a close. We need to bring killing to a stop, and that's what American leadership should be doing.
У лютому двадцять четвертого Венс вперше з'являється на Мюнхенській конференції з питань безпеки і дуже очікувано пропускає зустріч із українською делегацією.
А вже у квітні пише статтю для New York Times, у якій знову наголошує на тому, що військова допомога Україні з боку США дуже неправильний крок.
Україні потрібно більше солдатів, ніж вона може відправити, навіть з драконівською політикою призову. І вона потребує більше матеріальних засобів, ніж Сполучені Штати можуть надати.
Не дивно, що перемогу України цей чолов'яга навіть і не розглядає, і максимально лобіює проросійські погляди на результат війни.
Ідея про те, що Україна поверне собі кордони дев'яносто першого року, просто абсурдна.
Idea that Ukraine was gonna throw Russia back to the nineteen ninety-one borders was preposterous. Nobody actually believed it.
Ніхто насправді у це не вірить. Як держава, функціонально Україна зруйнована.
Ukraine is functionally destroyed as a country. In America's best interest is to accept Ukraine is gonna have to cede some territory to the Russians.
Нині в інтересах США визнати, що Україні доведеться поступитися територіями росіянам.
Що й казати, дуже суперечлива персона цей потенційний віце-президент США. А наслідки його ймовірного призначення для України вже видаються зовсім не такими і веселковими.